Привіт, друзі! П'ятниця, двадцять шосте липня. Я вирушаю в невеличку триденну подорож на велосипедно-наметовий симпозіум. Це ми так назвали симпозіум. А по факту це у нас буде велозустріч. Збираємося в мальовничому місці велосипедистами Житомира, я з Владівки. І будемо три дні спілкуватися на велосипедні теми, щось там мудрувати. Подивимося, як воно отам он. Позаду мене я трошки загрузився. Ну, пізніше вам покажу, що там я з собою взяв, як воно виглядає. Бо зараз трішки незручно. Дорога тут хлам. У нас дощі ось були, перед цим спека. А вчора, після вчора задощило. Добряче так. Без грози, але такий хороший дощик для городу випав. І тут їду зараз ґрунтами, мене додаток повів. І... Уф. І дорога тут отака. І дорога тут розкисла, доводиться лізти. Хоча можна було поїхати і нормальною дорогою, асфальтом. Але я вибрав коротку дорогу. Добре, не перемикайтеся, залишайтеся в ефірі. Я кручу далі. Коротше, пригоди тільки починаються. Я тут, мабуть, від села метрів п'ятсот від'їхав. Дощик почався. І отака калабаня. Коротше, треба її якось подолати. Але що там хащі? Що там хащі? Отам наче трошечки є вузенько, спробую там пролізти. Проїхав я ту калабаню. Добре, що не впав, бо їду все ж таки завантажений. На передній вилці у мене сумки є. Багажник почепив. Там баул, намет, крісло. Коротше, важкий я їду. Трохи вгруз, але все ж таки проїхав. І там буквально метрів п'ятдесят від тої калабані почався пісок. Отако. Тепер потихеньку-потихеньку плетуся по піску. Добре, що він мокрий, бо був би сухий, я б тут загруз. Хоча і так зараз їду, і їдеться доволі так важко, бо все ж таки пісок глибокий, навіть в мокрому я трохи вгрузаю. Отак воно з порога одразу до пригод. А їхати мені, до речі, десь близько п'ятдесяти кілометрів. Фух. Добре, попхали.
Збралися на катку друзі у суботу, в Іванівку до дуба, долати тижня втому, зустрілися у центрі, як завжди хтось спізнився, хтось заспаний приїхав, бо зранку він не вмився.
Нарешті я виліз з цих хащів, почався асфальт. Бо це був треш. Два дні тільки дощі були, але позаливало. Така муляка, такі грязі. В деяких місцях проїхав, а деякі нереально було проїхати. Ледь пройшов по траві через кушмирі, коротше, треш. Дарма я обрав цю дорогу, треба було слухатися більш досвідченіших своїх колег, які мені порадили їхати інакшою дорогою. Вона довша трішки, але мала бути нормальною. Ну, поїхав тою дорогою, яку я сам для себе обрав, ну, трішки пожалкував, але це ж контент, так що крутимо далі.
Крутимо до дуба на плов. Крутимо до дуба на плов. Виїхали з міста, крутимо полями, грунтовка заміняє німецькі автобани, зупиняємось на фото, знімаємо відоси, незабаром біля дуба під пловчик будуть тости.
Фу. Проїхав я вже одинадцять кілометрів, трошки спотів, але не втомився, то фігня. Е, виїхав я на автобан Бердичів-Чуднів і зараз буду по дорозі їхати далі. Давайте я вам якраз покажу, що я з собою взяв. Переведу подих і крутитиму далі. Так, ось що тут е, попереду. Дві сумочки у мене на вилку від Renko Bags. Тут у мене спальник і речі, а тут у мене надувний каремат і також якісь речі. Позаду у мене баульчик. Тут е, кухня, посуд і їжа. І ще там якийсь хлам. Тапочки, намет і крісло. Куди ж без крісла? Отакое. Трішки завантажений сьогодні. Багажника перший раз собі поставив і кручу. Звісно, що там хтось буде розповідати, що можна і на байкпакінгу їздити. Що забагато речей з собою взяв, нащо такі торби вести. Я не їду в далеку подорож, лише сорок кілометрів, але три дні на мальовничому березі річки, тож я хочу, щоб у мене було Все для комфортного відпочинку. Тож, на сорок кілометрів можна і такі торби провести. Якщо б далі кудись крутити, то, звісно, можна там вже подумати про те, щоб взяти набагато менше. Що взяв, то й взяв. Я вважаю, взяв для себе найнеобхідніше. П'ю водичкою, відпочиваю і кручу далі. Ну і там по дорозі, може, вам ще щось покажу. Тепер у мене два варіанти дороги. Їхати асфальтом отако по цьому автобану до Чуднова, потім до Високої Печі і далі в сторону Денишів. Або навпростець по селам, лісам, лукам. Не знаю, що там після дощів, скоріш за все, теж калабані. Дорога, звісно, що буде коротшою, але через те, що вона може бути не надто класною, може вийти довше, ніж такою давати невеличке коло. Ну, коротше, зорієнтуюся.
Сковорідка пролетіла повз чоло, чоботи полетіли у вікно. На обід самі лиш сухарі, але в мене новий вічик у дворі. Я нікому вдома не казав, що велосипеда я собі придбав. І коли про це дізналася рідня, жив у хліву із вічиком три дня. Про ціну, звісно, я тихо промовчав, цю інформацію від них я приховав, бо знали б, скільки я за нього відвалив, на ньому їздити я більше не схотів. Про ціну, звісно, я тихо промовчав, цю інформацію від них.
Двадцятку я вже проїхав, майже половину шляху. І зараз стою на роздоріжжі. Є варіант поїхати гарним асфальтом через Чуднів, але це буде коло і зайвих десь кілометрів п'ятнадцять доведеться накрутити. І є коротка дорога. Навпростець, з селами, але я не знаю, тут зараз поки асфальт нормальний, видно, що є лужі, але що там буде далі, коли цей асфальт скінчиться, я не знаю. Але якщо їхати цією дорогою, мені лишається двадцять три кілометри до фінішу. Географ простих доріг не шукає. Поїду короткою дорогою. Подивлюся, що там, і вам покажу.
A few moments later.
Знову я поперся короткою дорогою. На початку подорожі сьогодні була мені наука, що не варто їхати короткими дорогами. Ні, попхався я. От чому завжди короткі дороги, вони такі ушатані, вони зовсім не дорога, а напрямок, мабуть. Хоч би раз трапилося, що ідеально рівний асфальт, стежка якась там. А тут ні. Тут у нас треш, о, блін. Доводиться повзти. Зараз я вам покажу цю коротку дорогу. Оце, щоб ви розуміли, оце є коротка дорога. Бачите дорогу? Думаю, не бачите. А вона десь тут є.
От тако доводиться повзти. Зараз, думаю, тут як стану, як вгрузну в ґрунт. Буде мені. А може і не вгрузну, а може і проїду. О, блін, о! Оп, оп, оп. Оп, оп, давай, давай, давай. Є. Фух. Виїхав. Але скільки мені ще так їхати, я не знаю. Кілометрів п'ять, думаю, так точно. Але квіти польові поряд, яблучка там то висять. Щось тут і красивого є в цій місцині. Але точно не дорога, тим паче їхати по ній завантаженим. А дорога, я бачу, стає все цікавіше і цікавіше. Так, полізли. Оп. Оп. Так, аби в колію не впасти. І потихеньку, потихеньку. Отако полізли. Ні, якби я був завантажений, можна було б тут ще і проїхати. Але <laughs> сьогодні не той варіант. Так. Є. Пройшов чи проліз. Отака, коротше, тут в мене з'явилася дорога. Видно, що по ній давно ніхто не їздив. І мені кудись туди. А куди туди, скільки кілометрів розберуся. Я тут вже лізу дорогою, матюхаюся. Оце мене занесло. Давно я такими хащами не лазив. Карта показує мені туди. І я тепер думаю, чи воно треба мені туди лізти. Коротше, назад я буду їхати асфальтом. Ну його нафіг такі хащі. Яке це полегшення? Це словами не передати. Я нарешті виліз з цих хащів. Ну це просто трешак. Я давно не пам'ятаю таких калабань, таких хащів, такого краю географії. Дорога, що є, що її немає. Мабуть, краще вже якби її там взагалі не було, і просто там по лукам, по полю повзти. Глибочені колії з водою, поросли бурянами, жаби квакають, стрибають, щось там повзає. Ще після дощика воно все на тебе з дерев, з трави капає. Я весь брудний, смердючий, пошкарябаний, покусаний, а ще ці оводи, бомки, комарі, тучі просто.
Оце був трешак, йолки. Оце добре, що я сам там був. Якби були бандою, і якби я банду повів. Он, до речі. І якби я то банду повів цією дорогою, та мене б там і закопали, мабуть. Ай, блін, досі кусаються. Але добре, що вже цивілізація. Коротше, зараз виїжджаю десь там на асфальт. І їду високу піч асфальтом, не хочу я там ще раз зрізати. Ну його куди подалі ці короткі дороги, ці зрізи. Краще їхати в даному випадку сьогодні довгою дорогою, але нормальною. Ну хоча б отакою. Але ж це просто ж, це шосе в порівнянні з тим, що я проповз, проліз там. Недовго я насолоджувався вишуканим сільським асфальтом. Почалася бруківочка. Ось о, вона гарнесенька. Потихеньку, потихеньку їду з краєчку. Але по бруківці ні, зовсім не хо. До речі, треба на іншу сторону переїхати. А, тут наче дорога прокладена, протоптана. О, ну хоч якось. Все одно це краще, ніж там ті калабані грязі. Краще вже такою бруківочкою їхати, але я знаю, що вона ненадовго. Кілометрів на десять максимум. О, блін. І там далі буде знову такий собі поганенький асфальт. Їду зараз через село, здається. Глибочок. Ось по бруківці і хтось смажить пиріжечки. Так смачно пахне. Можливо, навіть з яблуками пиріжки. Аж їсти захотілося. А я поїв після тих мокрих, брудних лісових пригод. Думаю, буде магаз десь попереду, можливо. Треба зупинитися, щось погризти. Лечу, просто розриваю час і простір. Ця бруківка — це справжній телепорт. Не знаю, вже, мабуть, годину пхнувся по ній потихеньку, бо не розгонишся на ній на гревелі, а плюс ще й завантажений. І ось потихесеньку чавгикаю. Сподіваюся, мені тут лишилося менше кілометра. Якщо карта не бреше, я вийду на більш-менш адекватну дорогу і попхну вже по ній, як то має бути.
Фу, таке відчуття, що я вже проїхав кілометрів сто, а насправді скільки тут у мене? Десь під сорок. Реально задовбався, то ті калабані, потім бруківка, пісок, знову бруківка. Зараз приїду, одразу водні процедури, треба втому змити, грязі з себе змити, а вже потім і готувати свій табір. Ну це ж зовсім інша справа. Ну це ж їхати можна. А ліс який гарний тут. Дивіться, що воно, буки. Буку виліз, чи то мені здається. Дуже схоже. Можливо, і букове, можливо, я і помиляюсь. Але гарно тут. І мокро. В тіні дерев вода не встигає випаровуватися. Там попереду хлопчаки на вільчиках їдуть. Тож я не сам. Кайф. Виїхав на нормальну дорогу. Реально, це такий кайф. Але все одно я підзадовбався, блін. Ці сорок з копійками кілометрів на такі вже і прості. Краще було проїхати шістдесят-сімдесят, але по нормальній дорозі, ніж оце лізти. Фу. Добре, погнали. Там далі висока піч, магаз. Вже там зупинюся. У високій печі заїхав в магаз, випив прохолодного, освіжаючого лимонадика. Це такий кайф. Їсти нічого не став вже. На фініші будемо їсти, вечеряти. Мені лишається десь кілометрів шість, мабуть. І я приїхав. Фу. Так що найскладнішу ділянку дороги, найтрешовіший трешак я проїхав. До речі, це буде такий собі, як там воно називається правильно, муза, натхнення чи мотивація, аби написати текст для чергової пісні на велотематику про симпозіум, що у нас буде в ці дні. І ця пісня має бути така душевна, важка і мелодійна. Я думаю, щось з цього гарне і вийде. Народ в телегі написав, що вже приїхав. Розминулися ми з ними на хвилин п'ять-десять. Трішки вони раніше за мене приїхали, скинули геолокацію. Зараз їду до них, шукатиму їхнє місце розташування.
Тут по карті точку бачу, сподіваюся, там правильно, і я їх без зайвих клопотів знайду. А в лісі тут гарно. І все ж таки мені здається, що це буковий ліс. Подивіться, дерева які світлі стовбури. І високі. Здається мені, що це буковий ліс. Треба буде загуглити, якщо є зв'язок. Так. Наче їду правильно до точки. А чи вийду туди зараз, зорієнтуюсь. Все в порядку. Я знайшов всіх, знайшов точку, де ми зупиняємося. Отака галявинка. Вже народ збирає намети. Стіл знайшовся випадково тут. Отак поряд біля води. Місце для вогнища. Ми тут все в порядок приведемо. Все, що не так лежить, приберемо. У нас буде машина, хтось машиною має приїхати. Сміття забереться. Коротше. Ну і власне вихід до водички. І в чому фішка, що пройшли, пройшли дощі, і вода тут не зацвівша. Ще декілька днів тому вода цвіла. До речі, це тетерів, точніше водосховище невеличке створене на річці Тетерів. То вода цвіла, після дощів, бачите, що вона нормальна. Вільчики наші, нашої банди. Там он пляж. Як пляж, захід у воду. І гамак, коротше, все. Все нормас. Гарно як. Водойма, сонечко сяє. А отут наш табір. Це мій намет. Я, коротше, тормознув, не зняв, як то ми його збираємо. Та я думаю, воно б і не цікаво було. Ну що там, дивитися, як збираємо намети. Коротше, тут у мене надувний карематик отакий, дякую магазину Велотур. Е, там у мене далі куточку, там то прямо, коротше, під стінкою спальничок такий літній, легесенький лежить. Тут у мене вічик запаркований. Мій намет. І ось о, народ розташувався. Один намет. Ой, який вільчик моцний. На простому вільчику такий намет не перевезеш. Якраз для моцного намета треба моцний вільчик. Другий намет.
Найвищий намет царський.
Як там воно? Бурдж-Халіфа, да? Так.
Ну він реально дуже чистий.
Стільці, коротше, столик. О, ще один стілець. Ось мій. Ну як мій. Баті на днюху дарував.
Випадок, що знаєш такий, приходиш з маленьким рюкзаком і ти достаєш, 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 достаєш.
І взяв стіл, той, що ми тут знайшли. Гамачок, ще один вільчик.
Ще один намет. Вільчик. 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 І зі сторони отако наш табір. І ще має, здається, чотири, чотири людини приїхати. Так. І що мені тут взагалі супер як подобається, що ну, тут дерево щось високе, я не знаю, що воно. Але, в принципі, частково наш табір між буко, буковий ліс. Ну, як тут мішаний ліс, але я дивлюсь, що значна кількість буку. І от серед букового лісу розташувався наш табір. Востаннє я в наметі ночував серед буків в дві тисячі одинадцятому, здається, чи десятому. Ні, в дві тисячі одинадцятому році, коли була практика в Криму.
Прошу внимания. А Витя, а Витя Та Вітю ми так, він виїхав за Яриком.
Ще двоє їде до нас.
А.
Табір облаштували. Намети, кухня, їдальня, коротше, все є. Немає дров. Йдемо по дрова. Але ми, хлопці, чемні. Ліс валити не будемо, будемо брати лише те, що десь не так і негарно лежить. Знайшли ми деревинку. Ось вона сухенька стоїть. Так, тут треба обережно, тут насрано. Так, ось о.
З документами можна подивитися, чи йохи там.
Ось о. Деревинка.
Ви ще руки не піляли.
А вона не впаде так?
Ні.
Ні, не хоче. І це бук, здається.
Давайте, щоб так, щоб удобно було по цьому.
Сейчас, не, давай снизу. Вот так.
Всі при роботі.
Не, давай. Вот.
Хлопці пиляють, я теж зайнятий роботою.
Стой, не-не-не-не. Вот. Вот теперь ты должен сам.
Знімаю контент.
Ну, вот его вот так. Одеваешь ручку. Не, одеваешь две руки, и тебе будет простишь. И вот так.
О! О! Нормально. Як відчуття?
Все, зашла.
Ну да, пішло.
Давай, хапай. Ні, по... Спочатку ти тянеш, потім я.
Думай. Не, не, надо один. Ну.
Ач. Або ж-
Ты тяни. <laughs>
<laughs> Так, о, о. Треба буде якусь веселеньку музику сюди підставити.
Тільки головне, щоб нас не вбило тут.
Ты знаешь, куда ты?
Ні, нормально, нормально. Нормально йде. Та ви що? Бензопила відпочиває.
Я тікай. Зараз буде як в цьому фільмі.
Якщо що, дерево сухе, я нагадаю.
Так, теперь.
Туда. Не, ще надо.
Снимай.
Ні, Коля, ось.
Зламаємо його?
Тільки пилку витягніть, ні?
Да, чекай.
Ні, неможливо.
Ти, ти здалека. Чекай.
Ні, воно...
Ой!
А, я... Давай еще чуть.
Та ні, зразу розкатаємо, ні?
Сейчас що ставимо?
О!
Тікай!
<laughs> Застряло. Коротше, воно застрягло. Треба лізе нагору там підпилювати.
Бля. Сейчас підпиляємо воно. О, отак.
Різкіші рухи. О!
Так, на тебя.
Треба на ту сторону валити.
Давай другую найти. Надо другую найти. Дерево.
Якщо його. Ми його не піднімемо, да, воно важке.
Ну. Так. Мы лох...
Блін.
лошары, видишь, мы... Мы лошары, мы будем знать. Я пропоную вот ее вот тут. Все.
Спиляти?
Да.
А незручно буде.
Не, а нам же все одно надо с этого дерева снять ее.
Ось. У нас же не ось є.
Не, давай с этим закончим.
Так. Я виключуся, зараз у мене ідея виникла, як його можна зняти. А потім, якщо все вийде, я включусь.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Ой, кажу. Коля розмінірує це є.
Ай, хтось настрав, я вступив.
О, кирпичи, смотри, бачишь?
Ага.
Зараз.
Це це йому побіде.
<laughs> А Шварценеггер сам ніс у фільмі. <laughs> На машину тільки не киньте.
Та давайте вже кидаємо.
Не, чего, вон
Костер?
Та підождіть, у мене ж камера крутиться, що ви мені кадр ламаєте? Так. Вже вечоріє, сонечко сідає. Просто неймовірний захід сонця. Наш табір. Отаке у нас тут освітлення.
Блин, я такую, по-моему, в Авроре.
Лаунж-зона. Погано мовлю на стільці. Треба ліхтарика взяти. А ось, власне, ліхтарики є. Вогнище, стіл. А там темний ліс. Туди самому краще не ходити, бо щось схопить і з'їсть.
Перший день нашого симпозіуму завершився. Вже ніч, всі розбрелися по наметам, сплять, хто хропе, хто тільки починає хропіти. День сьогодні був насичений, стільки пригод було. Такі дороги сьогодні були трешові, що буде що згадати. Зараз буде новий день, новий контент. Всім добраніч, солодких снів.
Я раз, ну, я включу колонку свою.
До завтра.